Це важливо, знаєш, твої бажання, вони показують тобі твою душу і тебе краще. І чим краще ти усвідомлюєш свої бажання, ти можеш, ну, можна почати з великої мрії, потім перевести її в щось більш конкретне, ну, бажання, а потім в ціль. І це все пов'язані речі, але вони показують тобі тебе.
Мгм.
Кілька речей хочу тобі сказати. Перше, ти можеш просто їх усвідомлювати, бажання, ну і там нічого не робити, чи робити трошечки, знаєш, там якісь плани харчування, там meal plans ці робити, але не робити їх, ну, коротше, ти можеш вкладати в це там півгодини на день або 8 годин на день. І від цього залежить результат, який буде, і наскільки ти будеш задоволена.
Мгм.
Але там, де твоя потреба, твої бажання, вони пов'язані. І чим більше ти будеш задовільняти потребу через це бажання, тим більше ти будеш сама задоволена і щаслива. Ну, і вони допомагають тобі краще себе зрозуміти. Я тобі розкажу історію про себе. Я зрозумів, що я хочу писати. Ну, це ж я був на книжковому форумі.
Мгм.
І коли мені було десь 13 років, я написав казку. Просто написав її, і це дуже було важливо, бо десь в 24 <clears throat> я аналізував, хто я, куди я йду.
Круто.
Ну, навіть десь в 20, може, я не пам'ятаю точно, але я зрозумів, що я <clears throat> хочу бути письменником, тобто я точно хочу писати. І оцей момент, в 13 років я писав казку, він був для мене супер важливим. І в це бажання я вкладаю. Тобто зараз там я видав одну книгу, ну і зараз пишу другу. На цьому форумі я продовжував живити це бажання. Я спілкувався з видавцями різними, розказував про свою книгу.
Мгм.
Ну і, до речі, у мене теж є казки, я для доньки писав. І я такий підійшов і просто спитав на кількох стендах видавництв, ну там просто там редактори, там всі є. А скажіть, вам оце цікаво, і просто трошки розказав. І теж ну, побачив живий інтерес і дуже надихнувся. Тобто я зараз активно пишу, от, бо я бачу ну, саме інтерес від них, і я розумію, що це потрібно, і це важливо.
Мгм.
От, і бажання допомагають розкривати себе і розуміти себе краще. І коли ти задовольняєш бажання, от є в притчах Соломон колись написав, що задоволене бажання, воно як Воно питає душу, тобто от ти насичуєшся, знаєш, тому дуже важливо, коли ти розумієш їх і рухаєшся в їх напрямку, коли ти глибокі свої бажання розумієш.
Угу.
Тут ще важливо розуміти, що можуть бути нав'язані.
Угу.
Ти дивишся на когось і така, блін, як класно, хочу як у нього, чи у неї якісь речі, чи якісь досягнення, але може це зовсім не твоє, ти просто будеш до них рухатись.
Угу.
Тобто це ти будеш дуже швидко лізти вверх по драбині, але драбина не на ту стіну. Ну, ти знаєш цю історію.
Угу. Угу. Угу.
Дуже важливо розуміти свої бажання, а друге, просто рухатись до них, і ти будеш відчувати задоволення.
Да.
Я зараз пишу кожен день, відчуваю супер багато, знаєш, натхнення, задоволення, просто тому, що я це роблю, бо я задовольняю своє бажання. І я знаю, що точно, що я видам це, не знаю ще з ким, але точно розумію, що це буде видано і це буде цікаво. Тому дуже важливо прям прислуховуватись до себе і своїх бажань, і якщо у тебе вони особливо довго, чому я тебе спитав про ці плани харчування?
Угу.
Ти кажеш, більше 10 років.
Угу.
Це означає, що це точно твоє бажання, це теж важливий крок.
Угу.
Якщо там місяць, два, три, півроку, рік, ну тут питання. Хоча можуть бути, ну, довго нав'язані бажання. Тому, ну, важливо саме, щоб ти усвідомлювала свої мрії, свої бажання і свої потреби, і формувала цілі на основі от цього, розумієш?
Угу. Угу.